Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про співачку Солоху, яка нещодавно прокоментувала чутки щодо вагітності від Тараса Цимбалюка. В одному з інтерв'ю артистка відповіла на це з гумором. «Моя дитина від Тараса Цимбалюка, точніше від його героя Карпа Кайдашенка, бо Мотря у виставі «Наші Кайдаші» справді вагітна. Тобто ми пара, але в Кайдашах, а в житті, звісно, ні», поділилася Солоха. Варто зазначити, що зараз співачка дійсно чекає на дитину. Вона вже 4 роки одружена зі своїм чоловіком Максимом, і разом вони виховують двох доньок – Євлалію та Аріану, доньку Солохи від першого шлюбу. Тож ця вагітність стане для неї вже третьою. Щодо чуток про роман із Цимбалюком, Солоха зазначила, що не знає, хто їх поширив, і підкреслила, що ані її команда, ані прес-служба Тараса до цього не мають жодного стосунку. Проте досі залишається відкритим питання про можливі стосунки самого Цимбалюка з Оленою Світлицькою, адже ні сам актор, ні дівчина не коментують роман, який їм приписують шанувальники. А що думаєте ви? Діліться в коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових новин.